Розлічаю. Значить, дивіться, застібка в чоловічих брюк іде з, е, з правої сторони, вони застібають брючки правою рукою. Значить, накладається ліва половинка, там буде гульфік. На правій у нас завжди откосок. В жіночому наоборот. Права гульфік, лівий откосок. Накладається таким от образом. Якщо я беру ось до себе, дивіться, бачите, я прикладу ліцева сторона, значить, це в мене е, права сторона. Тут я зрізала. Ну, ви поки самі не зрізайте, я провірю, щоб я уверена була. Ну, якщо ви зріжете там або неправильно, то можна і там, і там пришивний робити гульфік і откосок. А в цьому випадку ось виходить гульфік у нас з лівої сторони. І ліва сторона накладається на праву. Понятно?
Угу.
Тут буде отделочка і застіб, застібка з цієї сторони. В жіночому навпаки. Це понятно, да? Значить, я тут уже зрізала. І тепер мені потрібно, перед тим, як зробити вологотеплову обробку, щоб на, на подкладку набрати, я должна проклеїти які деталі. Дивіться, ті, що у нас будуть вже ховатися під подкладкою. Проклеюю гульфік, бо я його оставила, мені треба його проклеїти. Проклеюю откосочок, бачите, оцей от участочок, ровненько отут от.
Ага.
Ну, там в мене буде розсічка ще.
А ми потім це замалюємо, да?
Як захочете. Дальше. Проклеиваем кишеньку вход. Помните?
Да, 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 да.
Оце я все должна проклеїти. Значить, е, тут оцю ви самі проклеїте, щоб я її не трогала, а я на одній вже покажу, бо ви ж повинні теж щось робити, правильно?
Да, да. Да.
Чого? Тому що тут, де е, откосок, там проще, а тут, де гульфік, то як набирається подкладка, що я показала вам. Так, проклеїли раз. Так, ножнички мені дайте сразу, щоб я отрезала. Все лишнє, що у нас не треба, ми його собі зрізаємо.
Зрізаємо.
Так. Так, і тут точно так же. Тепер що я должна ще зробити з передніми половинками? Перед тим, як набирати на подкладочку, я должна зробити оцю складу, стрілочку, я повинна запрасувати. Бачите? Изначально, якщо вона предусмотрена, значить я должна її запрасувати.
А вона потім не вирівняється?
В смысле? Попробуйте потім її відпрасувати назад. Якщо ви вже запрасували,
А не можна її, може, наметати?
а чого в чоловічих брюках? Чого в чоловічих брюках ніколи стрілки не розходяться? Як би вони не м'ялися, стрілки тримаються. Тканину так запрасували, вже воно тримається. У мене папа на флоті служив, то на флоті стрілки, м'яка тканина, стрілки, щоб хорошо стояли, вони з внутрішньої сторони милом натирали хазяйственним і через бумагу, через газету утюжили. І каже, стрілки, каже, пальці порізати можна було.
Ого.
Так, і дивіться, коли я зробила вологотеплову обробочку, іменно тільки стрілочку поки, бачите?
Да.
Дивіться, як у нас вона.
Ага.
Видно?
Да.
Попробуйте потім її, от буває, коли ізділля носите, і вам треба відпустити його. Уже у вас перегин там був, і ви починаєте відпарювати його. Вроді би відпарили, полоска остається. Тобто, коли ви изначально вже ткань запрасували хорошо, вона вже тоді у вас не іщезає. Вона може при стірці там десь, ну ви її опять же берете і на по тим стрілочкам наутюжуєте знов стрілочку, і вона у вас залишається. Значить, що у передніх половинках, яка ще вологотеплова обробка? От коліна донизу нам треба, подивіться, зробити, сутюжити стрілочку і відтягнути оцей от зріз.
Ой, це треба все намалювати.
Від коліна, це ми замалюємо потім, від коліна донизу відтягується оця сторона.
Зрізами оцими, да?
Да. Ну, що хочу сказати, що не, це тільки в класичних брюках. В таких, от як ми робимо стрейчеві, ш'єм, да, от жіночі, наприклад, там такої оттяжки ми не робимо.
А зачем мы всю оттяжку делаем?
Щоб форму ножки повторяли у вас брючки. Понятно?
А от- откуда ж мы знаем, что у нас
Щоб вони хорошо у вас, ну як це ви не знаєте, ви ж йдете вперед.
Ну, она ж заужена.
Ви ж йдете вперед, як у вас стрілочка, вона прилягає до ножки, а ззаді воно наоборот буде викручено на задній половинки.
Ножки, да.
Понятно?
Ага, ничего себе.
Все, слегка, ви бачите, що я чуть-чуть тільки зробила.
Да.
Буквально грамулечку. Більше тут не роблю нічого. Єдине, що тільки хочу звернути увагу, якщо буде виходити оця половиночка десь на сантиметр, це нормально. У менших виробах вона почти не виходить, в других, в більших, там сорок шостий, сорок восьмий, вона може виходити. Це нормально. Тобто середина, якщо у вас намічена правильно, значить у вас все буде правильно. Ясно?
Да.
Тому що якщо серединка десь здвигається, то, понятно, буде перекоси. Так, тепер ми йдемо до нашої подкладочки.
Надо записати.
Ми будемо коли записувати постадійно, і ми це все зробимо, запишемо. Так, тепер дивіться, подкладка в брюках, ну це маленькі, а взагалі, щоб ви знали, подкладка в брюках робиться, довжина її може бути, може бути за коліно на десять сантиметрів.
До коліна десь, да?
Для того, щоб коли сідають, не оттягувалися коліні, так? Но може бути в других виробах, є такі вироби, що десять сантиметрів від підгина низу. Тобто, якщо ви розчитуєте, да, десять сантиметрів від підгина низу, оце у вас должна бути довжина подкладки.
А це на всю длину? Ну це, мабуть, теплі штани так.
Но, но можете, не обов'язково, но можете робити за коліно на десять сантиметрів.
Угу.
Ну, вище не робиться, тому що який смисл?
А вище?
Ваше коліно, ви ж сідаєте, щоб не оттягувались коліна, правильно?
Ну да. Да.
Тепер дивимося, у вас подкладочка, ліцева сторона, отут, да? Да, ось я бачу. Угу. Вона трошки блискучіша. Фу, мені вже жарко. Утюга постояла.
Дивіться тепер ще по технології. Нитка основи в нас отак от іде, да? Значить, ми можемо отак от накладувати по, по технології, по нитці основи. Але для того, щоб ми не робили отут внизу обметувальний ш- е, шовчик, тому що коли ми обметаємо, коли буде утюжитися, буде що? Копіруватися. Для того, щоб воно не копірувалося, ми завжди робимо е, низ кромочкою, і кромку ми не вирізаємо, не зрізаємо.
Угу. Ага.
Зрозуміло?
Получається, її не треба буде обробляти, і вона не буде толста, да?
Да. І по-друге, дивіться, у нас по ширині тканинка теж не тягнеться. Поэтому то же саме, це доліва, вона не дасть можливості розтягнутися переднім половинкам. Понятно?
Угу.
Так що ми отак от вирізаємо. Ось укладаю я подкладочку свою, равняю, щоб в мене було рівненько. От, донизу нам достатньо. Бачите, да?
Да, да.
І тепер милком я собі намічаю формочку, яка в нас вже в брючках є. І точно так же тут.
А ми її складаємо вдвоє, да?
Да, да, ну ваші дві половинки.
Я думала, вони ж там трошки різні.
Так, значить, дивіться, я тут зразу вирізаю з гульфіком, поэтому я взяла вашу цю половинку, тому що мені треба буде. А там, де буде откосок, він просто зріжеться.
А він просто зрізає.
Да. Поняли?
Да, да.
Так, все, тепер я
А подкладка не должна бути, ну, не повинна бути менше, ніж оця, да?
в одному місці буде, зараз побачите. Взагалі вона на уровні е, застібки, вона должна бути вровень. Тому що там у нас буде складочка, да, і ми цю складочку будемо з вами закладувати і на підкладки, і на изделии. А в районі коліна у нас должна бути натягнута подкладка. Тобто ми робимо натяжечку в районі коліна.
Тетяна Васильівна, вопрос, у тебе немає прибору давлення поміряти?
Да. Є.
Поміряй ручки, то медсестри немає.
Плохо дитині. Сейчас, секундочку, іди в препараторську. Вигріють діти. Так, ви мені зараз заправте голочку з ниточкою, щоб я показала, як вам. Голку з ниткою білу заправте. Зараз я быстренько.